Проведена потужна практика по захисту Канівської ГЕС. Всі деталі я розказувати не буду. Єдине, що скажу, що працювало півтори години п'ять майстрів, і ми, ну, врешті ми втомились сильно, я вам скажу, тому що енергії було потрачено багато, але ми все зробили, захистили нашу Канівську ГЕС. Також хочу додати, що ми плануємо далі теж е, захищати певні об'єкти стратегічні, і по іншим ГЕС ми також пройдемось і зробимо ці практики. Також хочу додати, що ми почали такі практики робити, тому що була дуже шатка, нестійка ситуація саме з Запорізькою атомною станцією. І тоді я прийняла рішення зібрати ще сильних майстрів і спробувати ось так захистити Запорізьку атомну станцію. Так, але далі ми ще зробили практику, ви знаєте, я вже говорила, над Софією Київською ми зробили, захистили нашу Софію. І тепер вже ми перейшли на ГЕС. Роботу будемо продовжувати. Я вважаю, що це дуже важлива робота. І також, якщо у вас будуть якісь, видно, наприклад, новини, результати, будете бачити зміни по тому, що саме ми робимо, то пишіть мені просто в особисті або під цим відео, це для мене буде дуже-дуже важливо.